Чесно кажучи, не думала я знімати відео. В останній момент вирішила, що в мене тут готується на програмі тушкування вже дві години з половиною. Всього я запрограмувала на чотири години. Так, показую. Опа. Стерилізується в мене м'ясо з гречкою. Вперше таке готую. Вже приготується, час вийде, я залишаю до застигання і потім вам розкажу, як я це робила, і поміщу рецепт під відео. Час вийшов і залишаю, як сказала, баночки до застигання. Кришечки мають, так знаєте, всерединку всмоктатись. Ну, от час вийшов, охолола ця тушоночка, м'ясо з гречкою у водичці я дістала. Подивіться, як гарно розчинилася гречка. М'ясо я давала свинину. Попередньо я свинину нарізала на шматочки і замаринувала в спеціях до м'яса. Обсмажила до скоринки. В мене було в морозильній камері натушкована морква і цибуля. Я поєднала моркву з цибулею, трішечки підсолила так до смаку. От. Гречки в мене в банку помістилося сто тридцять грамів. Я її промила добре в трьох водах, мала на півлітрову баночку нуль цілих п'ять десятих чайної ложки солі. Друзі, я поміщу рецепт, де постараюсь все вам написати. От. Ще повторюсь, робила таку консервацію вперше, тому що невідомо, яка та зима буде в нас. От. І гадаю, що, можливо, пригодиться мені така закруточка. Усім смачного! Робіть закрутки, все, що не зробимо, все знадобиться.